В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Дорогі Господи, брати і сестри, сьогодні свято Стрітення Господнього, і це аж ніяк не зустріч зими з весною. Це, так, це зустріч, але інша. Зустріч Бога з людиною або зустріч людини з Богом. Сама по собі подія, яка стосується Господа нашого Ісуса Христа, з точки зору чинів, які звершувалися в Старому Ізраїлі, дуже проста. У сороковий день дитину приносили, щоби посвятити Богу. Всякий хлопчик, який народжувався в ізраїльському народі, посвячувався Богу. Сьогоднішнє свято, як і свято Пасхи старозавітньої, пов'язаний з тим, що Господь показав народу ізраїльському, як Він про нього дбає. Бо, якщо ви пам'ятаєте так звані казні єгипетські, остання і найстрашніша з тих казнів була якраз в тому, що янгол смерті приходив до домівок єгиптян і забирав життя у їхніх первістків. Але цей янгол не заходив до домів ізраїльтян. І з того часу ізраїльтяни знали, що всякий хлопчик, який народжується, він має бути посвячений Богу. Тобто всі, хто народжувався, хлопчики, які народжувалися в ізраїльському народі, по факту мали ставати священниками Богу. Коли ж прийшов Леві, коли Леві, коліно Левія було поставлено як особливе священство, то тоді хлопчиків якби відкупали від цієї служби, і навіть було відомо, скільки треба було віддати за те, щоб якби цей хлопчик конкретно не ставав священником. В той же час приносилася жертва саме в сороковий день за матір, І ця жертва залежала також від того, якими були люди. Тобто багаті приносили одне, бідні приносили інше. І ось якраз сьогоднішній день – це день, коли приносили, принесли Христа посвятити Богу, його чогось не відкупали, тобто п'ять шекелів <clears throat> за нього не віддавали, але за Пресвяту Богородицю були принесені ці горличища, які потрібно було згідно закону того часу. І, напевно, все би було б зрозуміло, якби не одна особливість. Бо в храм, коли вони прийшли, чи, в, чи точніше в храмі, коли вони прийшли, відбулося декілька речей. Перша з них доволі дивна. Почнемо з того, що доволі дивне. Взагалі не згадуються священники. Ну, якщо ви знаєте, то всі служби, які в церкві звершуються, найчастіше звершуються саме священниками. А в цей момент священники взагалі не, не згадуються. Або їх там не було в цей момент, що дуже дивно, або все-таки є якась особливість. А згадуються прості люди, які прийшли в цей храм з особливою метою і з особливого благословіння. І от тепер стоїть перед нами запитання дуже важливе, а яка мета нашого перебування в храмі, яка мета нашого перебування тут, на цьому богослужінні? Чому це важливо? Тому що з того часу і до сьогоднішнього в храмі нас, навіть якщо ми тут будемо на службі, можуть і не згадати. Але є ті, кого Господь точно згадає. Це ті, хто насправді прийшли помолитися, хто насправді прийшли зустріти Бога, хто насправді чекають цієї зустрічі. В храмі було все так само, як і в нашому храмі сьогодні. Стояв священник, співав хор. Навколо, напевно, стояли ті самі люди, бо в останній час ми це точно знаємо, що інші вже і не прийдуть, на жаль. Але саме двох людей церква сьогодні особливо згадує, бо вони побачили щось таке, відчули щось таке, про що і до сьогоднішнього дня, вже більше двох тисяч років, ми дивуємося і благоговійно приймаючи, просимо, щоб Господь сподобив і нас саме це бачити і саме це відчути.
В Єрусалимському храмі стоїть старий Симеон, людина, якій Господь пообіцяв, що він не помре, допоки не побачить Христа Господнього. На відміну від обітниць, які даємо ми, Господь своїм обітницям завжди вірний. Завжди Господь вірний своїм обітницям. І ось сьогодні виконання однієї з обітниць ми бачимо. Симеон приходить в храм Духом Святим і зустрічає самого Христа. Напевно, в цей час, як і в інші, в цей день, як і в інші, в храм приносили, принесли не лише Христа, але саме Христа побачив Симеон. Саме цього немовля Симеон побачив і впізнав як Спасителя нашого, як Господа нашого, як того, кого Господь послав для того, щоб всіх нас привести до вічності. І молитву, яку сьогодні читає Симеон, повинен знати кожен з нас, тому що це молитва нашого переходу. Це молитва нашого переходу до вічності, яку ми всі обов'язково повинні знати, а вічність ми повинні її чекати і до неї готуватися. Симеон готувався довго. Про нього сказано сьогодні євангелістом, що він був благочестивим. І перша формула, яку ми повинні знати, яка дає нам можливість побачити Бога, це праведність і благочестя перед Богом. По-іншому ми Бога ніколи не побачимо. Навіть якщо будемо входити в храм, навіть якщо будемо пробувати звершувати якісь чини. Формула побачити Бога можна лише чистим серцем. Про це нам говорить євангельська заповідь блаженства. І це нам сьогодні показує своїм життям сам Богоприємець, як ми його називаємо, Симеон. І що він сьогодні говорить? Він говорить те, що ми повинні завжди пам'ятати, звичайно, і так само, як і він, готуватися. Він каже, каже, нині відпускаєш мене, владико, з миром. Саме так, з миром. Тому що побачили очі мої спасіння, яке ти приготовив для всіх людей. І світло – це про нас, для того, щоб нас навчити, язичників, і славу людей твоїх Ізраїлю.
Господь дав Симеону побачити не просто Бога, Він дав йому побачити, що нас чекає. Поряд була ще одна жінка, яка також особливо трудилася і протягом особливо великого часу служила Богу. Це свята пророчиця Анна, про яку сказано навіть про її вік і про те, що в її житті сталося. Вона вдова, вдова, яка все своє життя прожила біля храму. Знову ж є одна особливість, про яку ми вже наче не говоримо, бо ми цього не розуміємо. Це особливість, бо вона із коліна Асірова. Євангеліст це підкреслює. Якщо ви пам'ятаєте, що це за коліно, то ви згадаєте, що таких, тобто з цього коліна людей не допускали нікуди. Не допускали з огляду на те, що було з ними здійснено, вони не виконали те, що їм було благословенно, і відповідно були якби відкинуті, відлучені. Мало цього, що ця жіночка, вдова, яка лише там лише сім років радувалася сімейному своєму щастю, то ще рахувати те, що вона з Асірова коліна, а вдова, яка з Асірова коліна, це однозначно людина дуже бідна, що їй приходилося терпіти, напевно, ніхто навіть уявити собі з нас не може. І в той же час ця жіночка все своє життя посвячувала Богу. Це знову ж для нас питання, а коли ж треба, щоб Господь нас почув? А коли ж треба, щоб ми вже сказали, так, Господи, ну тепер все, тепер ми розуміємо Твою для нас милість і благодать. Ніколи не дивіться на час. Господь нас рятує не часом. Господь нас рятує подіями. І події, які з нами будуть звершуватися, знає лише Господь. І час цих подій знає лише Господь. Але Він точно зробить те, що нам необхідно, саме в той час, який нам треба. Сьогодні ми можемо сказати, що, можливо, це буде довго, коли нам Господь відкриється. Але те, що Він відкриється, точно. Те, що Він прийде, якщо ми просимо, точно. Те, що Він виконає те, що ми просимо, так само точно.
І ось сьогодні ми це бачимо. І ця зустріч, про яку ми сьогодні говоримо, це зустріч нашої надії з Божим благословінням. Це зустріч того, що людина, не дивлячись ні на що, якщо вона йде до Бога, вона знайде своє у вічності. Обов'язково знайде. І от сьогодні ми це у Бога просимо через нашу зустріч з Богом в цьому храмі. Хтось відчує Його в євангельському читанні, яке сьогодні ми з вами чули. Хтось відчує Його в причасті Його тіла і крові, бо це найголовніше, найважливіше, що у нас є. Хтось відчує Його в іншому або по-іншому, тому що лише Господь знає, як людині краще. Але якщо людина буде йти, якщо людина буде чекати, якщо людина буде просити, Господь обов'язково це виконає. І знову ж підкреслимо, обов'язково. І коли ми сьогодні слухаємо ті піснеспіви, які нам церква пропонує, то в них говориться від імені Симеона, церква говорить, що не, не я тебе, Господи, взяв на руки і поніс, а ти мене. І оця, пам'ятаєте, мудрість народна, що коли людина, закінчуючи життя, показується, якби її шлях важкий, ну, життєвий, вона бачить там дві пари слідів. Пам'ятаєте цю таку благочестиву історію? І коли людина дивиться дві пари, потім одна пара слідів пропадає, вона згадує про те, що їй тут було дуже важко. І каже, от бачиш, Господи, тебе не було поряд зі мною, коли, я, коли мені було важко. І всі, напевно, пам'ятають, що Господь каже. Ні, каже, я тебе не залишив. В цей момент я ніс тебе на руках. І ось так сьогодні церква вустами Симеона нам говорить, що не, не ми беремо Христа на руки, Христос нас бере на руки і несе. Несе протягом всього нашого життя. Несе, подаючи нам свою благодать і милість. Симеон її дочекався, цієї благодаті, і тому він з миром відходить. Ми ще продовжуємо наш шлях. На цьому шляху буде доволі багато подій, які ми не будемо розуміти, які нам боляче будуть ранити серце. Це відбувається в тому числі і в теперішній час.
Але нам Господь світить. І недаремно сьогодні ми освячуємо свічки. Господь нам світить, як той маяк. І якщо ми будемо дивитися на це світло і до нього йти, ми ніколи не заблудимося. Ніколи не заблудимося. Але це світло, це світло, яке і ми повинні із свого серця віддавати іншим. Це світло, яке ми повинні іншим подати всюди, де кому важко, де кому боляче, де кому страшно, там, де когось ображають, всюди ми повинні бути. І саме тому Господь в Святому Письмі нам каже: так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, щоб вони побачили добрі ваші справи і прославили Отця вашого, який на небесах. Ось що сьогодні нам Господь каже. Ми повинні світити. Сьогоднішній день – цей день – це день зустрічі. Зустрічі, яка, можливо, змінить наше життя. А можливо, і не змінить. І ми знову, так як завжди, будемо приходити вже традиційно, бо ми так звикли, ми все знаємо тут і можемо знову щось, не дай Боже, пропустити. Сьогоднішній день – це ще день першої розлуки, тому що сьогодні Божа Мати вперше, якщо так можна сказати, віддає свого синочка. Потім ми будемо знати, що буде відбуватися. Саме тому їй сьогодні Симеон каже, що їй самій зброя пройде в серце, тобто, що їй буде боляче. Що було далі, ми знаємо з Божої Матері. Що вона відчувала, коли знала, хто це, і в той же час розуміла, для чого він це робить. І саме тому, напевно, Четвертий і П'ятий Вселенські собори спочатку сказали про те, що Пресвята Богородиця – це саме Богородиця. Це було на Четвертому соборі. А на П'ятому сказано було про те, що вона, вона Приснодіва. І сьогоднішнє свято, якщо брати богослужбову особливість, воно більше богородичне, аніж так зване Господське. І хоча в ньому є багато речей, які ми, в яких ми говоримо про Христа, сьогодні церква нам нагадує ще про Божу Матір. Знову нагадує про того чи про ту, яка, здається, наче, начебто знаходиться десь в тіні, не видно її, але яке значення вона має. І саме тому, коли ми починали сьогоднішнє слово, я сказав, що, бачите, чомусь не згадуються сьогодні священники, не згадуються інші прислужники церковні.
Згадуються лише ті, хто сьогодні, в цей день, насправді відчули, побачили, зрозуміли, прийняли і навіть заспокоїлися, бо розуміють, що тепер їм там точно є на що сподіватися, тому що є тепер там сенс. Спробуємо, брати і сестри, і ми в нашу, в міру наших сил звернутися сьогодні до Бога так, як Симеон, побачити Його так, як побачив Симеон і Анна, і в своєму серці, так само, як Божа Мати, скласти все, від чого потім наше серце буде світитися, світитися Богу і іншим, в тому, що є найголовніше. Бо сьогодні ми маємо надію, яку Господь ніколи не посрамить, якщо ми насправді Йому послужимо і до Нього прийдемо. Христос посеред нас.